Якщо ви в пошуках розкладного ліжка, яке одночасно поєднує комфорт, стиль та практичність, то саме ось така модель ліжка зараз перед вами. Аби розкласти це ліжко, достатньо декількох рухів. Розгинаємо конструкцію та вирівнюємо ніжки. Ставимо на опору. Ліжко має три основні ніжки та ще четверту, яка знаходиться в зоні голови, допоміжна. Ліжко має п'ять положень спинки. Перше – це ось таке повністю горизонтальне, та наступні чотири положення, в яких ти зможеш себе зафіксувати, до прикладу, найвищий рівень. Перевага цього ліжка в тому, що воно має вже вбудований матрас, який якісно прошитий та наповнений, а також присутнє значне потовщення в зоні голови. Каркас даного ліжка виготовлений зі сталі з порошковим покриттям. Така конструкція витримує надійно сто п'ятдесят кілограмів навантаження. Розкладне ліжко із вбудованим матрасом LEOBRO – це дійсно про компактність, про зручність, а також про стиль.